Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Новий тиждень, нові події, нові емоції. Складаємо прогнозування по днях для усієї країни в період з 28.04 по 4.05. Вже от перехід між двома місяцями. До речі, в середу буде прогноз на місяць по всіх областях. Сьогодні ввечері прогноз по областях на тиждень. У вівторок прогноз по гарячих точках. А в середу буде прогноз по областях на місяць. Все це буде відбуватися о 19 годині за київським часом. Давайте будемо складати прогнозування, яким буде цей тиждень для України. Квітень закінчується, починається травень. Якби не війна, я би сказав, що погодка прекрасна, все добре. От, аби тільки війни не було і болячок різних не було всяких. І все решта було максимально добре та позитивно. Давайте будемо дивитися з вами. Так, для тих, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, добре. Добре, давайте будемо дивитися. Так. І, до речі, хтось в коментарях писав, що це світильник. Це не світильник, це куля, кришталева куля. В кожного поважаючого себе езотерика така має бути. Взагалі кришталь дуже сильно допомагає відкривати яснобачення та допомагає розвивати інтуїцію. Тому гірський кришталь має бути в кожного езотерика. Добре, вона просто трохи потьмяніла від того, що взяла свого часу на себе трохи забагато негативу, але вона все одно прекрасна для мене. Так, добре, давайте будемо з вами дивитися. Так, добре, давайте будемо з вами розбирати. Так, сьогодні 28 число, записую це відео о 10 годині ранку. Так, карта вогню, карта нещастя, погана карта небезпечна. Вогневі удари, вогневі атаки, вогневі небезпеки, загрози смертельних атак. Знизу вісьмірка Христова, провокації, агресія та сепаратизм. Поганий день. Я ще, правда, новин не відкривав, я не знаю, що там в світі робиться. Ну, може, хтось в коментарях щось напише. Ну, коротше, поганий день. Понеділок поганий день, 28 число. 29 число. Карта кімнати, закритий простір, карта якихось закритих доріг, закритих просторів. П'ятірка Хрестова, такий чорт тягне жінку кайданами за собою. Карта великої боротьби. Можливо, це на фронті якісь заворушки, можливо, це на фронті посилена боротьба, можливо, це якісь серйозні атаки та провокації. Ось такий от п'ятірка Хрестова – це погана карта. І тут дуже добре от проілюстровано, такий чорт тягне жінку кайданами за собою, намагається тягнути. Тобто, все-таки день поганий, все-таки день негативний, небезпечний, я би сказав, 29 число. 30 число.
30 число теж мало хорошого, карта вдівця, кладбище, погана карта, небезпечна, смертельні загрози, смертельні удари, валет хрестовий, карта сильного чоловіка. Щось зараз поки що один суцільний негатив. До кінця квітня я бачу один суцільний негатив. Так, дивимося травень, 1 травня. Так, 1 травня. Перша карта, яка падає, карта розговора, карта спілкування, карта комунікації, хороша карта, позитивна. Четвірка хрестова, карта сили. Ну, до речі, квітень, господи, язик заплітається, вибачте, четвер, 1 травня, непогані карти. 2 травня, дивимося, карта свадьби, карта союзів та об'єднань, сімірка хрестова, карта сили та успіху. 2 травня, до речі, теж непогані карти. Так, добре, дивимося, 3 травня, субота, карта болезні, карта хвороби, проблеми по здоров'ю, загрози життю. І семірка червова, карта виснаження, карта втрат, карта втоми, карта агресії, знову ж таки, та брехні і обману. Ну, не дуже хороший день, я би сказав, такий напружений. Ну і 4 травня, карта возлюбленого, карта сильної чоловічої енергетики, трійка хрестова, карта сили. Непоганий день. Дивіться, тепер давайте підсумуємо. Понеділок, 28 число, поганий день. Вівторок, 29 поганий день. 30 число, поганий день. Так, субота, 3 число, теж поганий день. Четвер, п'ятниця і неділя більш-менш нормальні. Ну, якось так мені карти показують. До кінця квітня я бачу підвищені загрози ударів, атак та терактів, тому, будь ласка, будьте максимально обережні. В будь-якому випадку кожному, хто дивиться мене, бажаю гарного, продуктивного тижня, побільше позитивних новин та емоцій. Ввечері 19 година за київським часом прогноз по областях, завтра гарячі точки, в середу прогноз на місяць на травень. Так що чекатиму всіх та кожного. Дай Боже всім нам миру, дай Боже якомога швидшого закінчення війни. Нехай вона закінчиться хоч вже ж прямо в цю ж секунду. І бажаю всім вам хорошого продуктивного тижня, побільше позитивних емоцій. Дякую за те, що подивилися. З вас лайк, пропонуйте теми для прогнозувань в тому числі. І якщо є питання особистого характеру, задавайте їх за номером на сторінці в ТікТоці та в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Цілую, люблю, обіймаю. До скорих зустрічей.